Давайте порівняємо з підходом до оборони в 2014-2019 роках. Переходи з Криму постійно обороняло три бригади. На Чонгарі 79-та, яку пізніше змінила 95-та. Поруч стояли два дивізіона «Ураган» для дистанційного мінування та 112-й інженерний полк. Оборонні позиції вздовж моря займала 25-та аеромобільна бригада. Арабатську стрілку охороняли прикордонники. Шосе на Армянськ обороняла 30-та механізована бригада та інженерний батальйон. 4-та бригада оборони Півдня стояла в резерві на полігоні Широкий Лан. В 2022-му вся оборона 160-кілометрової полоси оборони від наступу росіян з Криму лягла на плечі напівкомплектного 137-го батальйону морської піхоти. Перед вторгненням залишки мінних полів і 24 замінованих моста обслуговувало 8 саперів. Ніяких караулів та чотириразових перевірок організувати фізично було неможливо. Основною ціллю цих угод для росіян був прохід з Криму.
Південна армія рашистів зайшла із Криму і трьома колонами рушили на Херсон, Мелітополь і Бердянськ, а потім Маріуполь. За 5 днів окупанти зайняли весь простір від Херсону до Мелітополя із заходу на схід і до Василівки на півночі.
На півночі було ще гірше. Ще в 2019-му на Житомирщині Овруцький 23-й танковий батальйон як зачаток нової ДШ-бригади для прикриття Києва з Білорусі був ліквідований. На 2022-й Житомирська 95-та бригада, 30-та механізована Новгород-Волинська бригада всі виведені на схід. Жодних сил оборони нападу на Київ з боку Білорусі не було. Через пару тижнів після попередження про Гостомель як ключ до захоплення Києва, тренована за натівськими стандартами, озброєна стінгерами 4-та бригада НГУ за вказівкою Верховного головнокомандувачого була знята з Гостомельського аеропорту і відправлена на полігон в Миколаївську область. Захищати ключовий об'єкт неминучого вторгнення залишили 150 резервістів. Вивести на схід останню бригаду, яка знаходиться під Києвом, не дав Залужний. В результаті на обох берегах Дніпра проти 45 тисяч росіян залишилася одна 72-га бригада ЗСУ у кількості біля 3000 бійців.